Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в гру Mr Meat і повністю пройду її на одну з добрих кінцівок. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, це буде перша частина Містер Міта. І дивіться, у нас завдання в цій грі знайти Амелію Кларк. Їй двадцять років і вона брюнетка. Вона десь пропала. Але декілька тижнів тому вона почала працювати в компанії Пана М'яса. Ну, це Mr Meat фактично українською мовою. І я буду грати на складності легко. Щоб мені було легко. Ми йдемо на машині, у нас, бачите, в машині прям є позначка Mr Meat і фотка Амелії Кларк разом з друзями. Вона недавно закінчила університет. Тут, бачите, біля дому Містера Міта є така якби вивіска, де можна купити м'ясо. Але головне питання, з чого Mr Meat робить м'ясо?